Відкрита частина плану перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив у середу у Верховній Раді, містить, зокрема, такі пункти: запрошення України до НАТО зараз, до завершення війни, посилення оборони України, перенесення війни на територію Росії, стримування із розміщенням на території України комплексного неядерного пакету стримування для захисту від Росії і підтримка стратегічного економічного потенціалу. Президент Зеленський окремо наголосив на неприпустимості торгівлі територіями в обмін на мир і чітко сказав про те, що реалізація плану залежить від партнерів України. Чи готові вони підтримати бачення українського президента? Поговоримо про це з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, у першому ж пункті плану перемоги Зеленського йдеться, що країни НАТО мають без зволікань запросити Україну до Альянсу. Представниця України при НАТО сказала, що сподівання на те, що президент Байден погодиться на це ще до кінця свого часу на посаді. Чи є ознаки, що союзники по НАТО можуть дійсно погодитися на запрошення України ще до завершення війни?
Юлю, цей пункт оголошений був відкрито і у такому вигляді, як ми його сьогодні почули, лише кілька годин тому. І, напевне, багато журналістів, а також наша аудиторія сподівається, що буде нагода запитати, яка відповідь на це запитання і, наприклад, у президента Джо Байдена незабаром, зокрема, коли він буде у Європі завтра, післязавтра, і також в інших лідерів країн Заходу, представників країн НАТО. Отже, ми чекаємо відповіді на це запитання. Що стосується взагалі історії просування України до членства в Альянсі, то треба нагадати, що у вересні двадцять другого року, після того, як президент Росії Владимир Путін оголосив анексію нових територій, так званих нових територій е, до Росії, він заявив, що е, Росія приєднує до себе, зокрема, е, Харків, перепрошую, е, Херсонську, е, Запорізьку області, е, Донецьку, інші. Тобто відповіддю на це була заявка України на так званий пришвидшений вступ до НАТО. Як ситуація показала, ми маємо приблизно двадцять країн з тридцяти, тридцяти двох зараз, які сказали, що вони підтримують вступ України до НАТО якнайшвидше. Це, зокрема, наприклад, країни Балтії, країни Центральної Європи, Канада і інші держави заявили, що вони це підтримують. З іншого боку, були застереження про те, що для вступу України у НАТО повинні бути сприятливі умови, як це, як це висловлювалося тоді. Чи прислухаються зараз лідери держав до заяв українського президента про те, що сам, саме запрошення України до НАТО допоможе завершити війну швидше?
Знову ж таки, ми чекаємо відповіді на ці запитання від самих лідерів. А генеральний секретар НАТО сьогодні у відповідь на таке запитання відповів.
It is my firm belief that one day Ukraine will be a member of NATO, and I will applaud when that day comes.
Твердо вірю, що одного дня Україна стане членом НАТО, і я буду аплодувати, коли цей день настане.
Um, it's also very clear that Putin or Russia have no say in this, no vote, no veto.
Також цілком зрозуміло, що Путін чи Росія не мають права голосу, права вето.
Uh, they cannot influence that uh, discussion.
Вони не можуть вплинути на цю дискусію. І також очевидно, що союзники повинні обговорити між собою, як це втілити.
And then obviously it is up to the allies to discuss amongst themselves who, how to take this forward. But the fact that we are doing all these, all this work on improving the interoperability of Ukraine with NATO, uh, not only the money, but also the training and the, uh, the other programs we are running currently with Ukraine uh, as allies, but also, of course, the individual commitments allies made in terms of their security uh, agreements uh, with uh, Ukraine.
Але той факт, що ми виконуємо всю цю роботу для покращення оперативної сумісності України з НАТО не тільки коштами, але й навчанням та іншими програмами, які ми, союзники, зараз здійснюємо з Україною. Також, звичайно, окремі зобов'язання союзників щодо їхніх угод з Україною в галузі безпеки – це все в основному задля того, щоб переконатися, що Україна готова, щоб вона була готова, коли настане день, коли членство в НАТО стане можливим.
This all is, is basically NATO membership is possible.
Хоча не можу сьогодні точно окреслити, яким буде цей шлях, але я абсолютно в цьому впевнений.
But I cannot today now exactly sketch out uh, what that path will be, but I am absolutely confident.
Ну і посолка США при НАТО Джуліан Сміт сьогодні також сказала, що вона не очікує якихось рішень нових у короткостроковій перспективі. Богдане, які інші реакції від партнерів на український план перемоги ми бачимо? Чи варто розраховувати на повну чи бодай суттєву підтримку цього плану?
Якщо казати, наприклад, про відповідь, яку ми почули від Марка Рютте, про те, що Україна буде членом НАТО, то, напевне, це також відповідь на запитання оголошення нових пакетів допомоги Україні, зокрема від Сполучених Штатів. Це також відповідь на запитання можна вважати. Щодо інших реакцій, більшість представників, які досі встигли, так би мовити, реагувати на це, говорили про те, що вони вивчають українські пропозиції і, зокрема, положення цього так званого плану перемоги, і працюють над ним. Є також, наприклад, заява від міністра закордонних справ Литви Ландсбергіса, який однозначно заявив, що західні партнери можуть виконати усі положення українського плану перемоги. Отже, наразі реакції такі, і чи буде якась одна уніфікована відповідь на такий широкий, далекосяжний план, ми будемо, напевне, чекати і бачити, що казатимуть, як реагуватимуть окремі країни, окремі лідери.
Богдане, ще одне коротке питання. Більшість пунктів плану перемоги – це, по суті, запити до партнерів України. Що станеться, якщо вони його не підтримують? У нас буквально тридцять секунд.
Ну, насамперед варто наголосити, що це не лише заклики до, до партнерів. Україна все ж таки воює, партнери допомагають. І я би звернувся до історії. Вінстон Черчилль просив не лише допомоги від Сполучених Штатів зброєю, він вимагав, щоб відкрили другий фронт. Україна не закликає союзників воювати, Україна просить допомоги.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. На зв'язку зі студією був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.